Вітаю, друзі! В мене така нова торопишка знайшлась, полізла діточки роздивлятися. Дивлюсь, а тут дехто вже хоче цвісти. Буде квітнути. Ну що, давайте на цю тему поговоримо, що робити і що з ними далі мені, ну так, робити. А, нагадую, підписуйтесь на мій канал, вподобайки ставимо та коментуємо. Багато цікавої інформації, не тільки про фіалочки, а й про інші рослинки є в мене. Так, і так, це сорт АВ розове шампанське. Шампанське. Ну, я так зрозуміла, що розцвіло воно по сорту, бачите? Стрижки всякі, фентезі, все є. Тут дві маленьких діточки. Ну, вона строката така, бачите. Ось. І що ми будемо робити? Ну, звісно, що а, прикольно, що вона показала себе, що вона цвіте по сорту. Дуже класно. Тобто я знаю, що діточка в мене тут одна буде квітнути по сорту. Оце вона, ага, я навіть бачу тут їх дві. Зараз покажу, бачите, оця одна маленька, а оця, от эта, от, оця. А от в неї, з неї квітонос пішов. Е, для того, щоб діточки росли в нас нормально, треба цей квітонос прибрати. Я його приберу і далі буду знати, зроблю собі зарубочку, що це ця діточка процвіла по сорту. І будемо далі ростити і чекати. Треба квіточку прибрати, щоб вона не забирала сили у цих діточок. Хай дітлахи підростають, і будемо їх вирощувати. Ось такі торопиги трапляються у фіалок. Є тако, що фіалочка хоче квітнути прямо ось, прямо при листу. Буває таке, що навіть діток не пускає, а цвіте. І ось і все. Тобто діточку прибираємо, вирощуємо далі, а далі будемо дивитися, як цей сорт покаже собі в майбутньому. Все, друзі, показала вам мою торопигу, поспішайку какую-то, кудись поспішає вона. А я завершую. До нових зустрічей. Па-па, гарного дня, гарного неба, мирного, чистого неба. Па-па!